Вітаю! Я Михайло Кочетков, фізичний терапевт, персональний фітнес-тренер та викладач. Сьогодні знов хочу підняти тему хрусту у суглобах. У мене вже є два відео на цю тему. Тут я розглядаю фізіологічний безпечний хруст, а тут я розглядаю патологічний хруст. А сьогодні хочу поговорити про ще одну причину, чому може виникати клацання під час рухів у суглобах. Це може бути нестабільність сухожилля, коли сухожилля перекочується та чіпляється за кісткові або інші структури. Це може бути внаслідок травми або просто вродженою анатомічною відмінністю. На цьому відео ви можете побачити, як перекочується сухожилля двоголового м'язу стегна, чіпляючись за головку малогомілкової кістки. А ця анімація демонструє те, як може клацати сухожилля клубово-поперекового м'язу, коли ми рухаємо нашою ногою. Також причиною клацання в області кульшового суглоба може бути перекочування широкої фасції стегна через великий вертлюг стегнової кістки. На цьому відео ви можете побачити модель того, як це може відбуватися. Насправді таке клацання та перекочування може бути в будь-якій частині тіла, де є нестабільність сухожилля. Що можна робити з цією проблемою? Насправді є дві основні стратегії в цьому випадку. Перша. Якщо клацання не супроводжується болем і неприємними відчуттями, тоді можна просто модифікувати вправи, змінювати амплітуду руху, обмежувати амплітуду руху, використовувати тейпування або еластичне бандажування і обов'язково потрібно виконувати силові вправи, щоб збільшувати м'язову масу і силу тих м'язів, які перетинають суглоб, бо сильні м'язи краще стабілізують і сам суглоб, і також можуть впливати на стабілізацію сухожиль. Якщо ж таке клацання викликає запалення і біль, то це причина звернутися за консультацією до травматолога, тому що це може викликати більш серйозні захворювання і обов'язково таку проблему потрібно лікувати. Лікування може бути абсолютно різним в залежності від ступеня тяжкості. Це може бути звичайний прийом протизапальних знеболювальних препаратів, а може бути і оперативне втручання, коли хірургічним способом будуть стабілізувати це сухожилля. Тому намагайтеся дослухатися до свого тіла і не призводити до того, щоб погіршувати стан, а якщо вже є неприємна ситуація, щоб своєчасно її вирішити. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!